Виявляється, до 40 тисяч доларів на нашому ринку знайти повноприводний позашляховик з дизелем нереально, хіба що кросовери або ж пікапи. Хоча ні, тепер є, і це реальний гігант. Вітаю, я Сергій Волощенко, це канал Big Test, а ось це, мабуть, один з найбільших позашляховиків на нашому ринку Haval H5. Цікаво, що у марки Haval доволі давня історія в Україні, тому що модель Great Wall Hover, яку потім перейменували в Haval H5, випускалася на автозаводі в Кременчуці з 2007 року. У мого батька тоді був такий позашляховик бордового кольору, і зараз історія з цією моделлю вийшла на новий рівень. І що важливо, Haval є офіційним постачальником пікапів для Сил оборони України. За довжини 519 сантиметрів. Він на 22 сантиметри довший за Toyota Land Cruiser 300. Він завдовжки сантиметр в сантиметр, як BMW X7, і довший за нього хіба що Mercedes GLS, Jeep Grand Cherokee L та Infiniti QX80. Але при цьому кожен із них мінімум вдвічі дорожчий за цей автомобіль. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Haval H5, то застосунок вже знаходить три пропозиції на ось цей позашляховик, всі три різних кольорів і всі три у київського дилера. І от в результаті реінкарнації вийшла дійсно велика машина, прям такий чоловічий автомобіль. І ось ці солідні габарити в першу чергу дуже добре видно по багажнику. Двері тут з електроприводом, і коли вони відкриються, ви побачите, що тут 700 літрів об'єму навіть з розкладеними спинками другого ряду, тому що третій ряд не пропонується взагалі. І якщо ці спинки скласти, то вийде 2116 літрів. Це більше 2 кубометрів об'єму. Це як у комерційного вена, і я думаю, це одна з найбільших цифр в цьому класі. Цей об'єм досягається в основному за рахунок довжини. Адже якщо скласти спинки другого ряду, вони так цікаво складаються спочатку в подушки, а потім лягають спинки, тільки треба обов'язково зняти підголовники. Так ось потім утворюється майданчик довжиною рівно 2 метри. Можна спокійно кидати матрац і подорожувати, економити на готелях. Хоча, з іншого боку, вантажопідйомність не дуже велика, усього 500 кілограмів. Це менше, ніж у пікапів. З іншого боку, зрозуміло, чому менше, тому що тут замість ресор ззаду встановлено пружини.
Підлогу вкрили класними такими практичними сучасними килимками, а в підпіллі розташовано великий органайзер, тому що запаску прикручено з боку дна автомобіля. Це економить місце в багажнику, але з іншого боку не зовсім зручно діставати. Але насправді це таке доволі перевірене, немолоде рішення, яке використовується на багатьох позашляховиках. І знаєте, якщо ззаду цей автомобіль мені дещо нагадує Chevrolet Tahoe, то спереду це такий собі мікс Ford F-150, ну подивіться, ці фари дуже схожі, і Toyota Sequoia, <laughs> я про решітку, викликає дуже багато поваги на дорозі, власники Range Roverів від'їжджають в бік. Це такий важливий нюанс, і в Україні H5 пропонується в одній комплектації. Називається вона Luxury під величезним і доволі важким капотом. Розташовано 2-літровий дизель потужністю 150 кінських сил. Малувато, як для машини розміром із маршрутне таксі. До речі, в Китаї цей самий мотор видає 166 кінських сил. І добре, що всі ці конячки передаються на колеса через сучасний автомат ZF на 8 передач. Якщо подивитися під капот, в першу чергу в око впадає, наприклад, ось цей повітрозабірник. Він виведений просто в підкапотний простір, не в крило, як зазвичай, а от далеченько стоїть від крила. Величезний, реально величезний акумулятор. Знизу в нас опційно встановлений захист мотора, така нормальна металева плита. Трошки далі там за нею йдуть потужні перемички на рамі, які захищають там роздавальну коробку, інші агрегати. І що стосується повного приводу, то він тут доволі архаїчний. А ну такий перевірений, я би сказав. Це звичайний part-time. Це означає, що постійно підключені тільки задні колеса, передні підключаються жорстко, і це тільки для доріг за межами асфальту. А от знаєте, в салоні цього гігантизму вже не так багато, як ззовні, тому що ти коли сідаєш, ти пам'ятаєш, що ширина автомобіля за технічними характеристиками становить 190 см, але в салоні я дістаю легко до стійки з протилежного боку. Тобто чимось нагадує ось цей Прадо, високий, але не дуже широкий. Так, за кермом ти відчуваєш спорідненість цього автомобіля із пікапом, на базі якого його побудовано, тому що тут доволі високо розташовано підлогу. Через наявність рами коліна підняті доволі високо, і в комбінації з тим, що кермо в нас регулюється Тільки за висотою, але не за глибиною, це може становити певні проблеми для, ну, наприклад, там дуже високих водіїв. Хоча я легко влаштувався дуже швидко і мені амплітуд вистачило. Чого, мабуть, єдине не вистачає, це тільки того, що подушки в цих кріслах доволі короткі, хоча крісла самі по собі в першу чергу орієнтовані на комфорт. Вони м'які, ти в них так приємно провалюєшся, в них не виражена бокова підтримка, і в крісла водія тут є електрорегулювання, у пасажирського такого немає. На жаль, ні у водія, ні у пасажира немає регулювання підпору попереку. Хоча комплектація насправді не дуже бідна. Крісла обтягнута хоч і штучною, але шкірою, в них є підігрів, є підігрів задніх крісел, є підігрів керма. Тільки вони всі цікаво активуються. Якщо підігрів крісел у нас розташовано дві кнопки праворуч від селектора, то щоб увімкнути підігрів керма, треба лізти в менюшку кліматичної системи, де для цього треба обов'язково ще завести автомобіль. І там, коли вмикаєш меню клімата, з'являється піктограмка підігріва керма. Хоча активувати цей підігрів можна і гарячою кнопкою на кермі. При цьому дизайн салону приємний, але якщо подивитися на матеріали, вони в більшості свої бюджетні, всі пластики, в тому числі і ось тут на горі, вони жорсткі. І єдине, де є м'які поверхні, окрім крісел, це карти дверей, які також обтягнуто ось цією штучною шкірою. Безумовно, центром уваги в цьому салоні є екрани. Мультимедійки на 12,3 дюйма, доволі великий, але не найсучасніший дизайн і швидкість не така, щоб система поспішала перемикатися на наступну передачу. Хоча, наприклад, якість картинки заднього огляду, вона шикарна. Вона на весь цей екран, видно все до дрібниць, яскраві ось ці лінії, які показують, куди ти їдеш, і габарити автомобіля. Тобто непогано, а от що мені менше подобається, це панель приладів водія. На перший погляд здається, що вона повністю цифрова, але ні. Вона матрична, це означає, що ось ці цифри, які вказують швидкість і оберти двигуна, вони висвічуються на таких малесеньких своїх екранах, які відповідають тільки за те, щоб показувати ось ці цифри. І ось тут посередині ще один 3,5-дюймовий екран, на якому картинка змінюється. Решта – це просто чорна поверхня. До речі, в комплектацію Luxury входять камери огляду на 360 градусів. Що також не дуже звично виглядає в салоні цього автомобіля, це селектор автоматичної коробки передач. Погляньте, він такий трошки космічного дизайну, вигнутий з кнопками з боків. Перед цим селектором величезна така поличка для дрібниць, є дві USB-шки, є 12-вольтна розетка, трошки вище розташовано блок кнопок, в якому перемішано все докупи. Нижніх 3 відповідає за режими повноприводної трансмісії. Тут же поруч відкривання багажника, кнопка активації камер кругового огляду. А верхній ряд більше все-таки присвячений кліматичній системі. Ось ці два перемикачі, цей регулює температуру, цей інтенсивність обдуву. Але навіть в нашій топовій комплектації Luxury клімат-контроль виключно однозонний. Але головна претензія до всіх кнопок – це те, що шрифти доволі дрібні, неможливо одразу без звички подивитися і зрозуміти, за що вона відповідає. Треба просто запам'ятати, де яка розташована, тим паче, коли в салоні не так яскраво зі світлом, як зараз. Але при цьому в комплектації Luxury є всі електронні асистенти водія, зав'язані на камеру під лобовим склом. І тому H5 вміє не тільки там екстрено гальмувати, але в тому числі і розпізнає наші українські дорожні знаки. З точки зору комплектації у H5 є те, чого немає у більшості машин за ці гроші або навіть дорожчих. Є ось цей неймовірний запас місця на задньому ряду. Ось тут ти розумієш, що така колісна база в 314 сантиметрів. Може, запас місця і не такий, як у Range Rover LWB, тобто з подовженою колісною базою. Але теоретично ти можеш закинути тут ногу на ногу, і це, я вам скажу, серйозний показник. Тобто мій син, коли забирав його на цій машині зі школи, він в першу чергу сказав: ого, яка величезна! Та й, в принципі, ось цей зовнішній форм-фактор його добряче зачепив, хоча з точки зору обладнання на задньому ряду, ну, так, доволі скромно. У нас тільки відкривається гарний краєвид через величезний панорамний дах, передня частина якого, до речі, відкривається як люк. І є хіба що один роз'єм USB. Немає навіть підлокітника. Ну добре, ще є кишені в ось цих бокових частинах передніх спинок, а так більше нічого. Але запас місця компенсує багато. А от знаєте, перші враження за кермом відрізняються від перших вражень від зовнішності машини. Так, ти розумієш, що це великий автомобіль, але за кермом ти цього не відчуваєш. Ну, по-перше, тому що я казав, що ось, як в Прадо, він високий, але здається вузьким. І, по-друге, в тебе пласкі боки, величезні, наче планшет.
Бокові дзеркала, тобто з оглядом і з відчуттям габаритів в цій машині все окей. Єдине, де ти може розумієш, що у тебе дуже велика машина, це коли мова йде про довжину і про паркування, але, на щастя, у нас є і паркувальні датчики, і камери огляду на 360 градусів. Тому ніяких проблем, зможе легко їздити навіть жінка. При цьому це великий і комфортний корабель. Ну, тобто він не відчувається, наче якась така собі яхта. І це не кермо, а більше схоже на штурвал. Майже нічого спільного з грубими на ходу пікапами. Тут значно більше комфорту, тут доволі тихо, ти майже не чуєш цей дизельний двигун, поки ти його не починаєш добряче натискати. Щоправда, після 120 розумієш, що аеродинамічний шум є зрозумілою платою за квадратні форми високого позашляховика. І приємна машинка, несподівано приємний автомобіль, знову ж таки, коли мова заходить про китайський дизель, це реальна екзотика. От я зараз спробував згадати, на чому дизельному з Китаю я іще їздив, і окрім Changan Hunter, він же Peugeot Landtrek, я не згадав нічого. Але на відміну від того ж дизеля 1.9, який стоїть в Landtrek чи в Hunter, цей мотор дуже м'яко працює. Цей дволітровик сприймається більш сучасним, більш культивованим з точки зору вібрацій і якихось акустичних речей. Знову ж таки, треба розуміти, що ця машина їде комфортніше за пікап, тому що тут ззаду не ресори, а стоять пружини, тому він так м'яко розгойдується на хвилі. Хоча, якщо так заїхати в поворот, то він такий же зібраний, як пікап, і при цьому доволі непоганий на кермі. І що дуже важливо, в цю комфортну картинку непогано вписується робота автоматичної трансмісії від ZF. Вона м'яко перемикається, вона не заточена під спорт, хоча вона не тупить, вона вчасно підтинає потрібні передачі. Але я не скажу, що це супершвидка трансмісія. Хоча з таким дизелем така і потрібна. В нас немає жодних режимів, які би дозволяли втрутитися в роботу трансмісії, окрім пелюсток під кермом. До речі, про швидкість і про динаміку. Тобто, головне питання було, чи вистачає для такого величезного автомобіля, який довший за 5 метрів і важчий за 2300 кіло, чи вистачає йому 150 кінських сил. І насправді, я от поїздив, я не відчуваю якогось гострого дефіциту потужності чи тяги. Тобто, якщо подивитися на характеристики від виробника, він набирає сотню за 12,8 секунди. За стільки ж, за скільки до сотні розганяється 150-сильна Toyota Hilux з автоматичною коробкою передач. З іншого боку, максимальна швидкість 165 км на годину – це рівно стільки ж, скільки у нової Toyota Land Cruiser Prado з дизельним двигуном.
Хоча наші заміри показали, що H5 не вкладається у вказані цифри розгону і ледве виїжджає із 15 секунд. Спишемо це на необкатаний мотор на одометрі лише 1000 кілометрів. Так, треба дивитися на показники тяги. Тут 400 ньютон-метрів обертального моменту, який вже з позначки 1400 обертів штовхають вперед цих 2300 кілограмів. І в цьому сенсі, я ще раз кажу, значно важливіше, як працює автоматична коробка передач, ніж те, скільки сили у цього двигуна. А от гальма теж натякають, що спортивний стиль їзди – це не про H5. Вони хоч і непогані при цивільному темпі, але при різкому гальмуванні з високих швидкостей відчувається, що для такої маси треба щось потужніше. Але, чесно кажучи, в мегаполісі переваги цієї машини, окрім статусності, не так яскраво виражені, як, наприклад, в регіонах чи на поганих дорогах. Саме тут H5 в своїй стихії, тому що колосальна колісна база дає тобі певний рівень комфорту навіть на поганих дорогах. Ну і найголовніше – підвіска. Вона шикарно тримає удар. Вона повністю, майже повністю нівелює якість розбитих доріг, а дрібноту не помічає взагалі, а на середніх і великих ямках почувається дуже-дуже впевнено, щось схоже на перші ленд-крузери, і це не може не подобатися, при тому, що він і керується дуже адекватно. Тобто немає якихось там жертв з точки зору керування. Дуже прикольна машина, яка, впевнений, сподобається аграріям і на тих дорогах, де вони їздять. Ну і, звичайно, за межами дороги. Адже це в першу чергу автомобіль побудований на базі пікапа. Але тут повний привод підключається жорстко, як я казав. Тобто в нас постійний задній привод через part-time, ти жорстко підмикаєш передню вісь. Навіть в режимі 4H при цьому одразу вимикається система контролю тяги і стабілізації. Як на мене, такий доволі спірний момент для бездоріжжя, але коли ти починаєш їхати пісками і ось в цих напружених моментах ти чуєш, що машина починає підбуксовувати, електроніка все одно втручається і в потрібний момент підгальмовує колесо, перекидаючи тягу, так що вона не повністю вимикається, це вона тільки так тебе лякає. Знову ж таки, він не боїться діагонального вивішування, я намагався його повісити, але електроніка вміло підгальмовує колеса, плюс тут доволі непогані ходи підвіски, тому йдемо до наступної вправи.
Важливо, що тут в задньому мосту стоїть диференціал, який блокується сам. Це цікавий такий доволі диференціал фірми Eaton. Він блокується, коли відчуває пробуксовування. Він оснований на принципі роботи центробіжних сил і блокується тільки на наростають там оберти колеса, яке пробуксовує. Але працює ефективно. Насправді можна лізти спокійно навіть в якісь складні ділянки, де я би на кросоверах не поїхав. Тут стоїть роздавальна коробка BorgWarner, тут є понижений ряд передач, тут глибина броду 60 см, хоча кути в'їзду-з'їзду такі собі, 25-22 градуси, не найкращі цифри. І найголовніше, що обмежує геометричну прохідність, звичайно, це колосальна колісна база, більше 3 метрів, і наявність підніжок, які тобі додають комфорту під час щоденного використання, але суттєво обмежують можливості позашляховика на бездоріжжі. Ну і кліренс 20 см – це непогана цифра для кросовера, але для справжнього позашляховика треба було би трошки більше. І ще раз про чесність електроніки. Ти коли переходиш в режим 4H, як я казав, електроніку, стабілізацію, контроль тяги він нібито вимикає, але варто швидше поїхати і заїхати в поворот, повернувши кермо, він одразу душить двигун. І ще раз вимкнути, додатково вимкнути, чи другий раз вимкнути вже не виходить, тому що він тобі показує, що вся електроніка деактивована, але це суттєво заважає в тих складних моментах, де треба їхати на всі гроші і ходом проїжджати складні, наприклад, піщані підйоми. От зараз я почав їздити бездоріжжям і побачив, що цифра витрати пального поповзла вгору, але все одно для такого великого автомобіля приємний показник, тому що я вкладаюся десь до 10 літрів, виробник декларує середню витрату на позначці 7,9 літра. Це означає, що, враховуючи об'єм бака в 78 літрів, теоретично легко можна проїхати 1000 кілометрів на одній заправці. Знаєте, якщо судити з кількості зацікавлених поглядів водіїв на дорогах, це дуже-дуже інтригуючий автомобіль, і всім цікаво, що це таке, так? Що за бренд? А відповідно наступним питанням буде і скільки це коштує. І я скажу, що він не тільки рекордсмен з точки зору кількості ось цих переглядів, але й доволі непогано виглядає в категорії співвідношення ціна-розмір. Адже ціна непропорційно низька для цього класу. Ця машина коштує в єдиній комплектації 1 мільйон 690 тисяч гривень.
Сьогодні Nissan Qashqai коштує дорожче. Звичайно, до цієї машини є купа питань, але дуже важливо з точки зору українця, що виявляється, що сьогодні статус можна купити значно дешевше, аніж раніше. Статус, я маю на увазі вхідний квиток в ось цей клас, який до того ж підтверджений доволі важливими речами, такими як, наприклад, гарантія 7 років або 150 тисяч кілометрів пробігу. Ну і поки ви починаєте строчити коментарі під цим відео, я хочу підкреслити і нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія.